Що ж це за звір такий Циркон? Циркон – це російська протикорабельна ракета, яка позиціонується розробниками як гіперзвукова протикорабельна крилата ракета. Одразу пояснюємо абревіатури та терміни, які будуть активно використовуватися в цьому відео. По-перше, гіперзвукова зброя – це зброя, здатна розвивати і підтримувати швидкість понад 5 махів в атмосфері або на її межі та маневрувати під час усього польоту. Гіперзвукова крилата ракета – це апарат, що виконує політ у межах атмосфери, розвиває швидкість понад 5 махів за допомогою прямотічного реактивного двигуна та здійснює маневри і управління за допомогою аеродинамічних елементів керування. Протикорабельна ракета – це засіб ураження надводних цілей, що являє собою крилату або балістичну ракету. Сучасні ПКР у більшості є дозвуковими крилатими ракетами, які працюють в рамках концепції максимального притискання до поверхні для ускладнення попереднього радіолокаційного виявлення бортовими РЛС літака. Для захоплення цілі використовується головка самонаведення, зазвичай активна радіолокаційна або інфрачервона. Розробка ракети 3М22 «Циркон» розпочалася у 2011 році. Розробником цієї ГЗКР є російське підприємство НПО «Машиностроєння». В часи СРСР це підприємство було провідним виробником протикорабельних ракет, починаючи з першої масової ПКР П-5 та закінчуючи великими та далекобійними П-500, П-800 та П-1000. З усієї номенклатури виробів нас цікавить саме П-800 або ж «Оникс». Ракета, що лягла в основі об'єкту нашої уваги «Циркона». П-800 «Оникс» – радянська російська надзвукова протикорабельна крилата ракета. Як рушій у ній використовується прямотічний повітряно-реактивний двигун. У своїй стандартній версії «Оникс» здатний долати відстань у 300 км, а модифікація М може похизуватися значенням у 800. Швидкість, яку здатний розвивати цей виріб, становить близько 2,6 маха з максимальною висотою польоту до 14 км. Для того, аби краще зрозуміти, до чого тут Циркон, варто розглянути конструкцію П-800. Носову частину в похідному положенні закриває обтічник, який захищає повітрозабірник ракети. Під ним розташувався безпосередньо сам повітрозабірник, який формується конічним тілом, закріпленим у корпусі. Між цим тілом і стінками корпусу залишається простір, через який повітря проходить далі до камери згорання, стискаючись під час обтікання конуса.
Саме тіло з конусом – це корпус, у якому розміщається ГСН, бортовий комп'ютер та бойова частина. За цим блоком іде канал до самого двигуна. Канал для повітря проходить через весь корпус, який водночас є баком для пального. В кінці розташований маршовий двигун, де відбувається змішування окисника повітря з горючим. Там же розмістився стартовий двигун у вигляді твердопаливної шашки, яка після відпрацювання звільняє простір для роботи ППРД. Політ ракети виглядає приблизно так. Пуск П-800 починається з запуску твердопаливного прискорювача, який виводить ракету на потрібну висоту та надає початкову швидкість. Після скидання захисного обтічника розгінний заряд виходить на пік роботи і розганяє ракету до швидкості робочого порогу ППРД, який запускається через декілька секунд. Більшу частину польоту Оникс летить на висоті 10-14 км, де більш сприятлива атмосфера для роботи двигуна на максимальній швидкості. На підльоті до цілі ракета вмикає ГСН і після захоплення знижується до мінімальних 10-15 метрів. Швидкість падає також. Якщо з технічними моментами ясно, то можна згадати про другу за активністю оператора ракет П-800 у експортній модифікації Яхонт – Індію. Там вона використовується і виробляється під іменем Брахмос. Ракета є повною копією російської ПКР «Оникс», але з дальністю 300 км. На її базі сьогодні ведеться розробка перспективної гіперзвукової ракети «Брахмос-2». Цю розробку часто вважають копією «Циркона», проводячи аналогію з 3М55 та 3М22. Однак в цьому порівнянні є нюанс, про нього згодом. Зібрати пазл. Конструкція ракети 3М22 «Циркон». Вперше Росія застосувала ракету «Циркон» 30 грудня 2023 року, коли з'явилося фото з уламками ГЗКР, якою ворог завдав удару по об'єкту в Запорозькій області. Після того випадку в українських дослідників виникло питання, чи дійсно це «Циркон»? Вже 7 лютого 2024 року з'явилися нові фото з уламками «Циркона» з відповідним маркуванням. З'являлося, що ракета була запущена з Криму, мала високу швидкість і нестандартну траєкторію польоту. Ракета впала в Києві та спричинила обмежені руйнування посеред міста. 12 лютого з'явилося відео від слідчих Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, на якому продемонстрували уламки ракети з характерними для ракет 3М22 «Циркон» маркуванням. Компоненти позначаються відповідно 3Л22, 3В22 та інші. Зібравши всі наявні частини, спеціалісти склали схему «Циркона». До кожного елементу прикріплено відповідне фото уламка. Якщо звернемо увагу на цю схему, зможемо побачити і схожість з іншою, яка раніше з'явилася у мережі.
На обох рисунках конструкція не підкріплена чіткими фото Циркона і базується на кадрах з відеовипробувань. Розглядаючи Циркон, можна помітити декілька особливостей. Ракета має окремий потужний твердопаливний прискорювач і, ймовірно, більший діаметр корпуса в цілому, завдяки чому інженерам вдалося збільшити об'єм паливного бака. Всередині маршового ступеня розташувалася шашка для додаткового розгону. Головна частина при цьому залишилася незмінною разом з БЧ, маса якої залишилася близько 200 кг. Фактично саме додавання прискорювача та збільшення об'єму палива дозволило покращити ракету. В усіх випадках на відео запуском ракети 3М22 вона бере крутіший нахил ближче до вертикалі для виходу на більшу висоту. На одному відео з випробувань 3М22 «Циркон» ракету запускали з фрегата проекту 223-50, де на стоп-кадрі і при сповільненому перегляді можна розглядити верхню частину та корпус ГЗКР. І ось пазл почав сходитися. Після останньої атаки ракетами 3М22 «Циркон» по столиці, розрахунком батареї ЗРК МІМ-104 «Петріот» було вперше збито дві ракети цього типу. Уламки ракет пошкодили цивільні будівлі. Українські спеціалісти змогли отримати в цілі частини ракети 3М22, серед яких хвостова частина, частина маршового двигуна з соплом, аеродинамічні рулі, частина паливного бака, бойова частина та інші елементи, включно з електронікою. Після оцінки усіх наявних уламків ми склали схему, яка приблизно має вам продемонструвати вигляд ракети 3М22. За основу було взято один з вище наведених малюнків. Одразу скажемо, що це лише судження, які ґрунтуються на основі знайдених уламків та відео з випробувань ракети. Про все по порядку. На кожному відео з випробування ГЗКР «Циркон» чітко видно, що після виходу з УВП контейнера спрацьовує стартовий двигун. Ракета здіймається над судном, відпрацьовує двигуни коригування і відділяється захисний обтічник. У випадку з ракетою «Оникс» вторинний заряд працює протягом 2-3 секунд, після чого вмикається ППРД, але тут ми можемо бачити «Циркон» під кутом наближення до вертикалі, набирає висоту за допомогою твердопаливного двигуна, що спрацює близько 10 секунд. Після цього видно чітке розділення двох елементів – стартового двигуна та маршового ступеня. Тільки на відміну від П-800, де прискорювач дуже малий, тут, скоріш за все, є повноцінний двигун. Окремий ТПРД, який додав висоти ракеті. На схемі стартовий ступінь мав би бути меншим. Уламки цієї частини ГЗКР ми не знайдемо, оскільки його відділення відбувається в безпосередній близькості до місця пуску. Маршовий ступінь. Усі знайдені уламки належать саме маршовому ступеню, який летить аж до цілі. Після ракетної атаки 25 березня до рук українських спеціалістів потрапив паливний бак, хвостова частина з соплом і рулями.
Хвостовий блок з аеродинамічними рулями має спеціальні ніші під рулі. Всередині знаходиться сопло, а на корпусі розміщені батареї з агрегатами АП. Аеродинамічні поверхні та інші вузли виконані з титану. Корпус з внутрішнім паливним баком відповідає конструкції ППРД, для якого всередині є нескрізний канал по осі ракети. Сам бак виготовлений з використання композитів, які до сьогодні були невідомими. Ймовірно, вони виконують роль термоізоляції. Колір обшивки схожий до того, який у ракеті на відео. В ролі горючого використовується децилін, а саме його краща і потужніша версія з індексом М. Росіяни раніше говорили про свої наміри використовувати цей вид горючого для покращення характеристик ракет. Сам заступник міністра оборони РФ Дмитро Булгаков говорив, що Децилін М буде використовуватися на перспективних гіперзвукових крилатих ракетах, а його застосування на вже наявних виробах збільшить їх дальність на 250-300 км. Головна частина. Тут розмістилися мізки ракети, повітрязабірник та бойова частина. Під час старту повітрязабірник закритий захисним обтічником, аналогічним як у П-800 «Оникс». Проте у 3М22 він більший. Конус повітрозабірника, скоріш за все, адаптували під умови роботи на гіперзвуковій швидкості, через що він і став трохи довшим. Що цікаво, конус має бути композитним і радіопрозорим, для того, щоб радіолокаційна ГСН могла працювати. Оскільки головною задачею «Циркона» є ураження надводних цілей, у ньому точно присутня ГСН, яка і вносить певні вимоги до польоту ракети. За ГСН і блоком управління розташована бойова частина вагою до 200 кг, 40-80 кг вибухової речовини. Імовірно, бойова частина менша, ніж «Оникс», але при цьому розрахована як проникаюча, як у ПКР. Питання лише залишається у розміщенні маршового двигуна. На П-800 «Оникс» цей агрегат розташований у хвостовій частині. Тут, ймовірно, використали двигун нової конструкції, зробили його компактним. Що можна сказати точно? Діаметр ракети залишився незмінним – 670 мм. Висота може становити близько 9 метрів. Дальність вдалося збільшити шляхом використання нового твердопаливного прискорювача та потужнішого ППРД. У корпусі ракети широко використовуються титанові сплави та композити. Оновлене паливо збільшує дальність польоту ракети і ефективність нового двигуна. Проте, на відміну від 3М55 «Оникс», «Циркон» оснащується легшою БЧ. Сама ж ракета, скоріш за все, є бікаліберною, її головна частина з повітрозабірником менша в діаметрі.
Пуск ракет 25 березня відбувся з позиції БРК «Бастіон» на мисі Тарханкут, Автономна Республіка Крим. Приблизна відстань до Києва 580 км. Сили ППО вперше зафіксували ракети 3М22 «Циркон» над Миколаївською областю, а пізніше над Кіровоградською. На маршевій та термінальній ділянці польоту швидкість ракети сягала 6-6,4 махи. Приблизно за 5-6 хвилин досягнули столиці і були перехоплені зенітниками батареї ЗРК МІМ-104 «Петріот». На фінальній ділянці траєкторії ракета скидає швидкість приблизно 3 махи, завдяки чому сучасні комплекси ПРО можуть легко її перехопити. Причиною зменшення швидкості на термінальному відрізку є перенагрівання корпусу при зниженні та утворення кокону з плазми. В таких умовах РЛ ГСН та супутникова навігація ракети не може працювати, через що точність і падає. Розвінчування міфів. Як літає Циркон і чи ефективний він?